Кіт у чоботях. Хлопчики й дівчатка, сказала Раїса Іванівна. Ви добре закінчили цю четверть. Вітаю вас. Тепер можна й відпочити. На канікулах ми влаштуємо дитячий ранок і карнавал. Кожен із вас може вирядитися у кого завгодно, а за кращий костюм буде нагороджено премією, так що готуйтесь. І Раїса Іванівна зібрала зошити, попрощалася з нами і пішла. І коли ми йшли додому, Мишко сказав: я на карнавалі буду гномом. Мене вчора купили накидку від дощу і капюшон. Я тільки обличчя чим-небудь завішаю, і гном готовий. А ти ким вирядишся? Я сказав, там видно буде. І я забув про це. Тому що дома мама мені сказала, що вона їде на десять днів, і щоб я тут поводився добре і стежив за татом. І вона наступного дня поїхала, а я там зовсім замучився. То одне, то інше, і на дворі йшов сніг, і весь час я думав, коли мама повернеться. Я закреслював клітинки на моєму календарі. І раптом несподівано прибігає Мишко і прямо з порога кричить: «Йдеш ти чи ні?» Я питаю: «Куди?» Мишко кричить: «Як то куди? До школи! Сьогодні ж ранок, і всі будуть у костюмах. Ти що, не бачив, що я вже гномик?» І дійсно, він був у накидці з капюшончиком. Я сказав: «У мене нема костюму, у нас мама поїхала». А Мишко скаже: «Давай самі що-небудь вигадаємо. А ну що у вас удома є кумедніше? Ти одягни на себе, ото й буде костюм для карнавалу». Я скажу: «Нічого у нас немає, от тільки татові заброди для риболовлі». Заброди – це такі високі гумові чоботи. Якщо дощик чи багнюка, першою справою заброди, ні за що ноги не промочиш. Мишко каже: «Ану, одягай, подивимося, що вийде». Я прямо в черевиках вліз у татові чоботи. Виявилося, що заброди заходять мені трохи не під руки. Я спробував у них походити. Нічого, досить незручно. Зате чудово виблискують. Мишкові дуже сподобалось. Він каже: «А шапку яку?» Я кажу: «Може, мамину солом'яну, що від сонця?» Мишко каже: «Давай її швидше». Дістав я шапку, надів, виявилось трохи завелика, з'їжджає з носа, але все-таки на ній квіти. Мишко подивився і каже: «Чудовий костюм, тільки я не розумію, що він означає». Я кажу: «Може, він означає мухомор?» Мишко засміявся: «Що ти, у мухомора капелюшок весь червоний, мабуть, твій костюм означає старий рибалка». Я замахав на Мишка: «Скажеш ти, старий рибалка, а борода де?» Тут Мишко замислився, а я вийшов у коридор. Там стояла наша сусідка Віра Сергіївна. Вона, коли мене побачила, сплеснула руками і скаже: «Ой, справжнісінький кіт у чоботях». Я зразу догадався, що означає мій костюм. Я кіт у чоботях, тільки шкода хвоста нема. Ось ви сказали, що цей костюм означає кіт у чоботях. А який же кіт може бути без хвоста? Треба який-небудь хвіст. Віру Сергіївну пошукаєте, га? Тоді Віра Сергіївна сказала: «Хвилиночку», і віднесла мені подертий рудий хвостик із чорними плямами. Ось, каже він, це хвіст від старої горжетки. Я останнім часом причищаю ним керогаз, але, думаю, тобі він цілком підійде.
Я подякував, поніс хвіст Мишкові. Мишко, як побачив його, каже: давай швиденько голку з ниткою, я тобі пришию. Це чудовий хвостик. І Мишко почав пришивати мені ззаду хвіст. Він шив досить вправно, але потім раптом як штрикне мене, я весь верескнув. Тихіше ти, хоробрий кравчисько, ти що, не відчуваєш, що шиєш прямо по живому? Адже ж штрикаєш. Мишко каже, це я трошки не розрахував. Та знову як штрикне, Мишко, розраховуй краще, а то матимеш. А він, я першу в житті шию, і знову штрик. Я прямо закричав, ти що, не розумієш, що я після тебе буду повний інвалід і не зможу сидіти? Але тут Мишко сказав, ура, готово, ну і хвостик. Не в кожної кішки є такий. Тоді я взяв туш і пензликом намалював собі вуса, по три вуса з кожного боку. Довгі-довгі, до вух. І ми пішли до школи. Там народу була сила синила, і всі в костюмах. Одних лише гномів було чоловік з п'ятдесят. І все було дуже багато білих сніжинок. Це такий костюм, коли навколо багато зовсім білої марлі, а всередині стричить яка-небудь дівчинка. І всі ми веселилися і танцювали. І я теж танцював, але весь час перечіплювався і ледь не падав через великі чоботи. І капелюх теж, як назло, весь час з'їжджав майже до підборіддя. А потім наша вожата Люся вийшла на сцену і сказала дзвінким голосом: «Просимо кота у чоботях вийти сюди для отримання першої премії за кращий костюм». І я пішов на сцену, і коли ступив на останню сходинку, то спіткнувся і ледь не впав. Усі зареготали. А Люся потисла мені руку і дала дві книги «Дядю Стьопу» і казки-загадки. Тут Борис Сергійович заграв туш, а я пішов зі сцени. І коли сходив, то знову спіткнувся і ледь не впав, і знову всі зареготали. А коли ми йшли додому, Мишко сказав: «Звичайно, гномів було багато, а ти один». Так, сказав я, але всі гноми були такі собі, а ти був дуже смішний. І тобі теж треба книжку. Візьми в мене одну. Мишко сказав: «Не треба, що ти?» Я спитав: «Яку ти хочеш?» Він сказав: «Дядю Стьопу». А вдома я скинув свої величезні заброди і побіг до календаря і закреслив сьогоднішню клітинку. А потім закреслив уже і завтрашню. Подивився, а до маминого приїзду лишилося всього три дні. Слава Івана Козловського. У мене в табелі самі п'ятірки, тільки з каліграфії четвірка, через ляпки. Я вже й не знаю, що робити. У мене завжди з пера зіскакують ляпки. Я вже вмочив в чорнило лише самий кінчик пера, а ляпки все одно зіскачуть. Просто чудасія якась. Одного разу я цілу сторінку написав чисто-чисто, любо дорого глянути. Справжня п'ятіркова сторінка. Вранці показав її Раїсі Іванівні, а там прямо посередині ляпка. Де вона взялася? Вчора її не було. Може, вона з якоїсь іншої сторінки перебилася, не знаю.
А так у мене самі п'ятірки, тільки зі співів трійка. Це ось як вийшло. Був у нас урок співів. Спочатку ми співали всі гуртом «У полі берізонька стояла». Виходило дуже красиво, але Борис Сергійович весь час морщився і кричав: «Тяніть голосні, друзі, тяніть голосні». Тоді ми почали тягнути голосні, але Борис Сергійович сплеснув у долоні і сказав: «Справжній котячий концерт. Давайте но позаймаємося з кожним індивідуально». Це означає з кожним окремо. І Борис Сергійович викликав Мишка. Мишко підійшов до рояля, щось таке прошептав Борису Сергійовичу. Тоді Борис Сергійович почав грати, а Мишко тихесенько заспівав: «На тоненький на льодок випав біленький сніжок». Ну й кумедно, пищав Мишко. Так пищить наше кошеня Мурчик. Хіба ж так співать, майже нічого не чути. Я просто не міг витримати і зареготав. Тоді Борис Сергійович поставив Мишкові п'ятірку і подивився на мене. Він сказав: «Ану, реготун, виходь». Я швидко побіг до рояля. Ну, що будете виконувати? Ввічливо спитав Борис Сергійович. Я сказав: «Пісня громадянської війни, веди ж будьовий да сміливіше в бій». Борис Сергійович хитнув головою і заграв, але я його одразу зупинив. «Грайте, будь ласка, голосніше», сказав я. Борис Сергійович сказав: «Тебе не буде чути». А я сказав: «Буде, ще як». Борис Сергійович заграв, а я набрав побільше повітря та як заспівав. Високо в небі синьому червоний в'ється стяг. Мені дуже подобається ця пісня. Так і бачу синє-синє небо, спека, коні крешуть копитами, і у них красиві бускові очі, а в небі в'ється ясно червоний прапор. Тут я навіть прижмурився і від задоволення закричав щосили: «Ми скачемо на конях туди, де ворог наш, кіннотики червоні». Я чудово співав, мабуть, було чути навіть на іншій вулиці. Лавиною стрімкою рушаємо вперед. Ура! Червоні завжди перемагають! Відступають вороги! Даєш! Я натиснув собі кулаками на живіт, вийшло ще дужче, і я ледь не тріснув. Ми врізалися у Крим! І тут я зупинився, тому що я впрів і в мене тремтіло коліна. А Борис Сергійович хоч і грав, але схилився до рояля, у нього трусилися плечі. Я сказав: «Ну як?» «Жахливо», – похвалив Борис Сергійович. «Чудова пісня, правда?» – спитав я. «Чудово», – сказав Борис Сергійович і закрив хустинкою очі. «Тільки, на жаль, ви дуже тихо грали, Борис Сергійович», – сказав я. «Можна було б ще дуже грати». «Добре, я врахую», – сказав Борис Сергійович. «А ти не помітив, що я грав одне, а ти співав трохи інакше?» «Ні», – сказав я. «Я цього не помітив. Та й це не має значення, просто треба було дужче грати». «Ну що ж», – сказав Борис Сергійович, – «раз ти нічого не помітив, поставимо тобі поки трійку. За старанність». Як трійку? Я просто остовпів.
Як же це може бути? Трійка – це надто мало. Мишко тихо співав і то отримав п'ятірку. Я сказав: Борис Сергійович, коли я трохи відпочину, я ще голосніше зможу, ви не думайте. Це я сьогодні погано снідав. А то я так можу заспівати, що тут у всіх вуха позакладає. Я ще одну пісню знаю. Коли я її вдома співаю, всі сюди сіди збігаються, питають, що трапилося. Це ж яка? Питає Борис Сергійович. Жалісна, сказав я і почав. Я вас любив, любов іще, здається. Але Борис Сергійович швиденько сказав: ну гаразд, гаразд, усе це ми обговоримо наступного разу. І тут пролунав дзвоник. Мама зустріла мене в роздягальні. Коли ми збиралися йти, до нас підійшов Борис Сергійович. Ну, сказав він, усміхаючись, можливо, ваш хлопчик буде Лобачевським, можливо, Менделєєвим, він може стати Суриковим або Кольцовим. Я не здивуюся, якщо він стане відомим Україні, як відомий Микола Мамай, або ж боксер Геннадій Шатаков, але в одному можу цілком вас запевнити. Слави Івана Козловського йому не бачити. Ніколи. Мама дуже почервоніла і сказала: ну, це ще не буде видно. А коли ми йшли додому, я весь час думав, невже Козловський співає голосніше за мене?